Марганець – громада, яка наразі знаходиться за сім кілометрів від тимчасово окупованого Енергодару. Наразі чимало питань виникло, до якого ж статусу відноситься Марганецька громада. Давайте розбиратися разом. Так, територіями активних бойових дій визначаються території, через які проходить лінія бойового зіткнення або які можуть з тимчасово окупованими територіями та на яких наразі неможливо у повному обсязі виконувати функції держави, зокрема в частині доступу до публічних електронних реєстрів, та існує значна загроза життю і здоров'ю населення. Територіями можливих бойових дій вважаються території, які межують з територіями активних бойових дій або тимчасово окупованими територіями чи прилеглі до державного кордону з державою-агресором, та на яких можливо забезпечувати функції держави, до яких може повертатися населення, втім періодично піддаються ворожим обстрілам. Водночас допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам виплачується мешканцям всіх територій, включених до переліку. З цього приводу офіційний коментар надала начальник управління праці та соціального захисту населення Гульнара Хникіна.
Шановні громадяни, у зв'язку зі зміною статусу громади зі статусу бойових активних дій на статус можливих бойових дій внутрішньо переміщені особи будуть отримувати державну допомогу на проживання без змін. Приклад міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя знаходиться в зоні можливих бойових дій з першого січня дві тисячі двадцять третього року. І всі громадяни, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, продовжують отримати виплату в розмірах, передбаченим діючим законодавством. Розміри не змінилися. Для осіб з інвалідністю та дітей розмір складає три тисячі гривень. Для інших громадян – дві тисячі гривень. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року допомога внутрішньо переміщеним особам буде виплачувати з урахуванням майнового стану. Допомога буде припинена тим громадянам, які мають транспортний засіб, дата випуску якого менше п'яти років на момент прийняття постанови Кабінету міністрів, які придбали земельну ділянку, будинок, квартиру, вартість яких перевищує сто тисяч гривень, які мають депозити більше ста тисяч гривень або придбали іноземну валюту більше ста тисяч гривень, а також перебували за кордоном без поважних причин більше, ніж тридцять календарних днів.
Окрім того, у Марганецькій громаді продовжуватимуть функціонувати гуманітарні штаби, у яких жителі громади й надалі матимуть змогу отримувати гуманітарну допомогу завдяки співпраці міської влади з благодійними фондами. Одним з найважливіших факторів переходу до зони можливих бойових дій стане функціонування послуги «Є відновлення».
Про це розповідає начальник управління капітального будівництва Євген Євдокименко.
Я хочу від себе додати щодо зміни статусу нашої громади від зони активних бойових дій до зони можливих бойових дій. Якщо ми змінимо статус до зони можливих бойових дій, наші мешканці зможуть отримувати допомогу від держави по її відновленню через додаток «Дія» за втрачене майно або зруйноване часткове майно через збройну агресію Р Ф.
Ще раз хочемо наголосити на тому, що це не зняття статусу з Марганецької громади, а зміна статусу. І для внутрішньо переміщених осіб нічого не зміниться.